Вона чарівним чином здатна перетворити інтер'єр, адже це саме той необхідний аксесуар, який зустрічає і проводжає нас щодня. Цей предмет незмінно присутній в будь-якому будинку, він служить одночасно і прикрасою, і функціонально необхідним елементом для господарів. Особливості вибору. Неможливо уявити собі сучасне життя без дзеркал, відображають поверхні, можуть багато в першу чергу показати наш зовнішній вигляд, а також збільшити, зменшити, згладити простір. Коридор – своєрідна частина плану будинку, у ньому зовсім немає вікон і часто під цю зону відведено невелике, нестандартної форми простір. І тут виникає питання, як правильно і вдало розташувати необхідні нашому оку атрибути. Дзеркала з підсвічуванням в передпокої здатні творити чудеса, але тільки при грамотному підході до вибору форми, якості зображення і обрамлення. Сучасний дизайн дзеркал. Вибір дзеркала для передпокою залежить від планування і загального стилю житлового простору. Останнім часом на ринку з'явилася величезна кількість моделей. Дзеркало в багетній рамці, з тумбою біля основи, з кованими елементами, з візерунками на поверхні, дзеркальна шафа або готова конструкція з вішалкою. Останні два ще й вирішують питання зберігання речей. Різновиди моделей. Настінний – розміщення на стіні – найпопулярніший і простий спосіб установки поверхні. Найчастіше зустрічається прямокутна, квадратна, кругла форми. У дизайнерів є можливість в даному випадку обійтися без рам. Важливий момент – це повісити його так, щоб в поле огляду люди були добре видно і не доводилося нагинатися або витягуватися. Оптимальний варіант – розташувати дзеркало в передпокої по ліву чи праву сторону від дверей, підлоговий. Такі дзеркала підходять для великих приміщень, можна розгледіти себе з усіх боків, конструкція двостороння і пересувна, і таке дзеркало легко встановити там, де дійсно зручно наводити красу, змінювати дизайн і простір. Вони досить практичні і мають металевий або дерев'яний кріплення біля основи. Горизонтальна форма візуально розширює стіни і простір. Важливо пам'ятати, що стеля трохи опускається. Функціональність горизонтальних дзеркал полягає в тому, що вони вписуються в будь-який стиль і приміщення, підійдуть для передпокою малого розміру. Вертикальний – відмінне рішення для невеликих коридорів. Вертикальне дзеркало візуально витягує приміщення, хороша можливість побачити себе в повний зріст. Форми вироби для передпокою. Овальний. Овальна форма коригує нерівності і нестандартність планування, правильно підібрана висота розширює вузьку передпокій. Круглий. Такі дзеркала витончено виглядають в різних приміщеннях. Вони підходять до будь-якого стилю. Прямокутний. Ця форма є класичною і доречна практично скрізь. Універсальна модель дуже актуальна для класичного стилю інтер'єру. Професійні дизайнери радять поєднувати меблі і дзеркало в одному стилі.
Квадратний, подібні зразки частіше оформлені в багет. Вони виглядають гармонійно в мінімалістичному стилі і світлих тонах. Зустрічаються варіанти оформлення двома квадратними дзеркалами, так передпокій буде виглядати особливо вишукано, складної форми. Для тих, хто віддає перевагу креативні рішення, існують площині нестандартної форми, у вигляді хмари, метелики, квітки, незвичайної геометричної фігури, птиці і нерідко такі дзеркала утворюють своєрідну комбінацію промені сонця і дзеркальне коло посередині. Розміри популярних варіантів середніх розмірів, дзеркало середнього розміру, де можна розгледіти себе тільки по пояс, буде виглядати стильно і елегантно в невеликому коридорі. Воно може бути прикрашене цікавими елементами, рамкою, підсвічуванням. Великий, великий розмір предмета візуально додасть простору, але цей варіант підходить скоріше для передпокою великого розміру. У маленькому приміщенні такий варіант буде досить непримітним, повний зріст. Ідеальний варіант для холу квартири. Лаконічна форма дозволить оцінити свій вигляд і відрегулювати простір. Дзеркальна стіна. Подібний варіант дизайну передпокою є оригінальним рішенням, а також виконує практичне призначення. Такий прийом значно збільшить місце. Варто зауважити, що сучасні технології дозволяють сформувати таку стіну з використанням дзеркальної плитки, мозаїки, панно і навіть шпалер-плівки. Зрозуміло, що це можливо в об'ємному просторі. Добре буде поєднуватися малюнок на стіні, обрамлений дзеркальним елементом. Як оформити дзеркало в передпокої? Від вірного оформлення дзеркальної поверхні в передпокої залежить весь вид і обстановка. Для розташування дзеркала в передпокої необхідно в першу чергу вільне місце або стіна у крихітному просторі, де відчувається гостра нестача вільного місця для розміщення речей. Можна сміливо встановлювати дзеркальна шафа або шафа купе. Правильно визначившись з габаритами, можна відразу вбити двох зайців. Інший варіант, до якого варто прислухатися – меблева композиція, що складається з ящиків, полиць і самого дзеркала. Значний плюс полягає в тому, що такий варіант не займе багато місця, ескіз можна розробити, враховуючи параметри коридору. Принципи розміщення. Декоратори люблять нестандартні рішення, дзеркальна поверхня – можливість перетворення тьмяного, нудного приміщення в яскраве, світле і наповнене світлом простір. Варіантів маса, можна поставити трюмо, комод, тумбочку в комбінації з дзеркалом середнього розміру. Тоді передпокій не буде виглядати захаращеною і навантаженою. Часто дизайнерам вдається розташувати дзеркальну площину таким чином, що на нього потрапляють промені сонячного світла. У такій передпокої завжди приємно перебувати і поправляти зачіску. Простір за рахунок цього хитрого прийому буквально наповнюється світлом, що дизайнери не рекомендують. Не вішати дзеркала один навпроти одного, створюється важкий коридор.
здатний збентежити і дезорієнтувати людини. Встановлювати відбиває поверхню прямо навпроти вхідних дверей. Підсвічування дзеркал в передпокої, джерело додаткового освітлення в коридорі завжди буде до речі, ефект досягається за рахунок стильових світильників, бра і торшерів, дзеркальна поверхня з підсвічуванням – актуальний варіант. З одного боку, воно виконує своє практичне призначення, а також вдало оформить і доповнить нішу в передпокої. Підсвічування добре виглядає у вузьких, маленьких апартаментах, додаючи світла і збільшуючи коридор. Шафа в передпокій з дзеркалом. Дзеркальна шафа в холі – хороший спосіб поєднати два елементи. Такий предмет просто необхідний в невеликому передпокої. Дзеркало в шафі від стелі до підлоги візуально подвоїть простір і приховає похибки планування. Освітлення покращиться, якщо дзеркальна стулка буде відображати порожню стіну, а інші предмети і аксесуари не потраплять в його поле. Оптимальним буде також розміщення вбудованої шафи. Використання підсвічування дзеркал в передпокої додасть стильності і функціональності приміщення. Незвичайні дизайнерські дзеркала в передпокої. На сьогоднішній день існує велика різноманітність моделей, в тому числі і незвичайних форм. Візерункові дзеркала вікна – хороша оптична ілюзія і практичне застосування конструкції в передпокої квартири. В даному випадку вони маскують брак квадратних метрів і оформляють передпокій в затишне місце. Подібні конструкції легко поєднати практично з усіма стилями і напрямками. Обрамлені рамами поверхні добре виглядають разом з підібраними за кольором предметами інтер'єру та декору. Деякі варіанти незвичайних дзеркал у вигляді стрічки, у вигляді цифри, різні за кольором поверхні. Невеликі квадрати розташовані один за одним підвісний, в рамі з простим складним рельєфним візерунком, з рамою з каменів, черепашок, піску, дерева, у вигляді годинника, у вигляді будинку, у вигляді дерев. Як будь-який предмет інтер'єру і меблів, дзеркало є найважливішим елементом коридору і квартири. Красива і якісна дзеркальна поверхня з підсвічуванням завжди прикрасить, доповнить, поліпшить, завершить дизайнерський проект житла. Вибравши і оцінивши планування, дизайн, стиль і засоби, цей атрибут гідно впишеться в обстановку і стане головною прикрасою холу. На фото нижче видно різні варіанти дзеркал. На відео представлені варіанти розміщення дзеркала в передпокої.